Друзі, вітаю! двадцять третє липня. Працюємо. Завершили сьогоднішній відбір маток. Но річ не об этом. Річ піде о неплодних матках. А, знову з'явилася якась ограничена кількість неплідних маток, і буде вона декілька днів поспіль. Наприклад, є на сьогодні, на завтра, можливо, ще на післязавтра і тому подібне. Так що, якщо кому ще треба, хоч розумію, що сезон потрішки підходить к кінцю, но все рівно є різні методики у бджолярів, і хтось на даний період потребує неплідних маток. А, можливо, для когось буде, скажімо так, відкриття, але також є люди, котрі займаються теж маткарством. І на сьогоднішній день їм вигідніше купити неплідну матку, ніж робити прививку. Навіть такі є у нас замовники. А, так що, хто ще не знав таку інформацію, знайте, і, можливо, вона вам теж чимось допоможе і може теж вам буде зручно. Також можемо і реалізувати а, самі маточники на виході. Ну, це тільки для тих, хто десь рядом приїхав, забрав і тому подібне. Соответственно, неплідні матки по вісімдесят гривень при от десятка по сімдесят. Якщо прям комусь там треба буде ще більше, ну, можливо, ще якусь невеличку знижку зробимо. Так що, друзі, неплідки є в наявності, кому потрібно, телефонуйте. Маточники е, будуть дешевше, ніж неплідні матки, так як на них не є е, витрати в виді клеточок і тому подібне. Е, пакування, пересилки, це все відмінусовується і... О, світло включили. Тільки що у нас світла не було, а тепер вже включили. <laughs> Ну, це вас мало інтересує. Коротше, зрозуміли, да? Кому треба, звертайтесь, зробимо. На цьому завершу.